Попри спеку, люди ремонтують побитий градом дах будинку. Хоча ремонтувати нічого, уся покрівля розбита і потребує цілковитої заміни. Всередині ситуація не краща, бідкається хазяйка.
Звідси йшов град, набилося тут повно, повно, повно. То намокло і все впало.
У селах Теково та Королево Виноградівського району така ситуація чи не в кожному домогосподарстві. Майже не постраждали тільки будинки, вкриті металочерепицею. Інші ж свої збитки вимірюють десятками тисяч гривень.
Уже приблизно двадцять п'ять тисяч гривень. Пішло, але все ще не кінець. Металопрофіль тисяч дев'ятнадцять, рейки, всячину.
Віталія зізнається, їй ще пощастило, бо чоловік-заробітчанин прислав гроші на ремонт, а з будівельними роботами допомагають родичі. Інша ситуація в подружжя Валентини та Ференца Ковчі. Обоє пенсіонери, родичів поруч не мають. Ремонтувати нікому, а головне ні за що, пенсії стареньких не вистачить.
Прийшли депутат, записали, ось який у нас кілько тут метрів квадратних. Записали, та ко знає коли, що дадуть, яку допомогу. Пенсію нам дали, та ко має гроші купить, ко не має гроші, перекривають із свого кошелька. Чоловік купив жесть за п'ять тисяч нині. А завтра треба майстри платити, я не знаю, скільки в нього грошей є.
Біда одна не ходить, град побив ще й увесь урожай овочів та фруктів. А люди, які нині останнє збереження витрачають на ремонт будинків, завтра можуть залишитись без заробітку.
У мене, по-перше, сад. У саду були абрикоси, сто п'ятдесят дерев абрикос. Тепер абрикоси возили. Я вісім ящиків зібрав. На, на рано всі абрикоси на землі, около півтора тонни абрикос, все лежить. Дерева побиті, всі огороди, все побито.
Усі ці втрати з часом відобразяться на здоров'ї людей, переконана соцпрацівник Мар'яна Гриньо.
От е, тут сусіда недалеко має інфаркт, я, е, друга сусіда на сусідній вулиці мікроінсульт має, жінка стара.
То буквально зараз.
Вчора, після вчора, позавчора, зразу. Зразу, як то, то почалося, потім пішли на сільраду. Одній жінці на сільраді стало погано, звідти її повезли.
І поки чиновники зволікають із скликанням позачергових сесій місцевих рад, виділенням реальних і достатніх коштів на ліквідацію наслідків негоди, люди залишаються наодинці із спільною проблемою і сподіваються на милість погоди.